Доброго ранку, дітки! Я рада вас бачити. Сьогодні до нас завітало сонечко, і воно запрошує нас у чарівну подорож. Подивіться, що ми бачимо? Так, це кошик. А як ви думаєте, що там може бути? Давайте разом дізнаємось. Ой, скільки тут всього цікавого. Що це? Так, це морквина. А це? Це яблуко, вірно. А це що, дітки? Це груша. А зараз що ви бачите? Буряк, так. А зараз подивіться на картинку, що ви бачите? Це сливи, вірно. А зараз? А зараз ми бачимо капусту. Молодці. Дітки, усі ці фрукти та овочі дуже корисні. Вони живуть або в саду, або на городі. Хочете дізнатися, хто де живе? Тоді сідайте зручніше, а я розповім вам казку. Жив собі на світі кошик. Він був дуже допитливий і любив подорожувати. Одного разу він вирішив дізнатися, звідки беруться всі ці смачні та корисні фрукти і овочі. Покотився кошик спочатку до городу. Там було багато грядок, і на них росли дивні рослини. Зазирнув кошик у землю, а там сидить морквинка. Вона така помаранчева, солодка, схожа на лисичкин хвостик. Я росту на городі, прошепотіла морквинка. Поруч із морквинкою зазеленів огірок. Він був довгий, і я з городу, прохрумтів огірок. На іншій грядці кошик побачив кругленький червоний помідор. Я теж виріс на городі, і я дуже соковитий, сказав помідор. А ось і пишна капуста. У неї так багато листочків.
ніби сотні зелених суконь. Ми всі живемо на городі, зашуміла капуста. А це що? Цибулька та картопля. Де вони ростуть? Так, теж на городі. Подякував кошик друзям і покотився далі. У великого зеленого саду. Там росли високі дерева, а на них висіли різнокольорові кульки. Привіт, сказала червоне яблуко. Ми яблука, живемо на деревах у саду. Поруч з ними висіла груша. Вона така жовта. Вона теж росте у саду. А ось і сині сливи та червоні вишні. Вони усі дружньо висіли на гілочках. Ми фрукти, садові мешканці. Заспівали вони разом. А це що? Абрикос. Де він росте? Правильно, на дереві. Чи сподобалась вам казка, малята? Сподіваюсь, що так. Скажіть, будь ласка, куди спочатку покотився кошик? Так, на город. Що росло на городі? Морква, огірок, помідор, капуста, картопля. Вірно. Як ми називаємо все це? Так, це овочі. Куди потім покотився кошик? Вірно, у сад. Що росло у саду? Яблуко, груша, слива, вишня, абрикос. Вірно. Як ми називаємо все це, малята? Так, це фрукти. Для чого нам потрібні овочі та фрукти? Так, щоб бути сильними, здоровими, щоб не хворіти, вірно. Сподіваюсь, вам сподобалась наша подорож. До нових зустрічей, дітки!